Попри розумову відсталість змушують воювати, чоловіка з такою недугою забрали працівники Т Ц К та утримують силою вже добу. Висновки лікарів, що підтверджують його хворобу та непридатність до служби, для ТЦКшників не аргумент. Наразі родичам стало відомо його місце знаходження. Це тервідділення Т Ц К, що у Ківерцях.
Він до нас якось дозвонився на свій номер телефона, бо він не мав ні, ніяких ні документів, ніякої, ні, ні паспорта, ніяких е, даних про себе, як то кажуть, не, не міг засвідчити. Вони тримали його за цими от воротами, поїхали в Т Ц К місцеве. І після того приїхали вже знову на даний участок, де тримали брата, і звідси вже, як нам повідомили, його вивезли в невідомому напрямку. Тобто, виходить, ну, фактичне викрадення людини. Має е, дитина ром- розумову відсталість, е, перебуває на обліку психіатра.
Подробиці цієї ситуації та чи вдалося забрати хворого чоловіка додому, дивіться вже завтра у випуску новин на часі.